Сьогодні дістав із підвалу сіянці хурми кавказької. Як ви бачите, все, що було посіяно, майже все зійшло. Дуже висока у неї схожість. Деякі, як ви бачите, вже почали прокидатись сіянці, верхівки. На вулиці у нас вже в день теплота до 12 і більше градусів, уночі біля нуля, 1-2 градуси. От, тому я вирішив уже почати висаджувати ці саджанці там, де я їх хотів висадити. У мене вдома зимують і у відкритому ґрунті саджанці, але як вони себе будуть почувати, я не знаю у дальнішому. Декілька штук залишив для себе, для експерименту, а ці хочу висадити десь у лісосмузі чи лісопосадці. Висаджу там, де зараз можливий доступ. Тому зберуся зараз і схожу на розвідку, так би мовити, недалеко від того місця, де ми проживаємо. Подивлюся, що там є у лісопосадці, яке положення там. Ось по дорозі знайшов уже нірку крота, так що, мабуть, земля вже відтала. Піду далі дивитися на своє місце, яке я облюбував, що ж там буде. Ось починаю викапувати. Гляньте, яке коріння, як воно поросло. Тому я зараз спробую. Переплелося дуже. Так що, мабуть, оце одну розірвав, а далі буду саджати прямо ось так кучками. Як воно вже буде, так і буде. Ось так от. Присипаю цією землею, в якій воно повилазило. О, і надалі вже і зверху такою землею, яка є. Руки грязні, мокрі, знімати погано, тому зараз і зроблю, а тоді вже покажу вам.
Ось знайшов таке місце у ложбинці. Посадив, уткнув гілочку, щоб не забути, і зверху трошки, так би мовити, примульчую. Подивимося, що воно буде саме тут. Гілочку ось уткнув, але тут такі зарослі, стільки гілочок, що, можливо, я і не знайду, але будемо надіятись, буду провідувати час від часу, що буде, подивимось. Деякі місця, які трішки на бугорочку, або у долинці, вірніше у долинці, то іще й земля не розмерзлась. Так що саджаю так, навмання, де знайду місце підходяще. Ну, хочу спробувати. Можливо, щось і прийметься, можливо, щось і залишиться нащадкам, які будуть потім пам'ятати про нас, що звідки тут взялася хурма і що воно таке, якщо будуть знати, що це хурма. Ну ось, посаджено, замульчовано. Тут трава така пожухла, ну, надію, що палити її не будуть. Якщо щось виживе, то, мабуть, знайду. А якщо ні, значить що ж, так і на тому і бути. Ну, експеримент вже поставлено. Так що буду час від часу ходити, провідувати, що воно і як воно. Як відомо, кавказька хурма росте швидко, вірніше швидко. Тому, якщо щось виросте, то вже буде видно, що воно тут є чи нема. Ось такий експеримент у мене сьогодні, так би мовити, розвідка і зроблена, саджанці посаджені. Як ви бачили, після одного року вегетації вони виросли всього на 10, ну які на 15 сантиметрів. Так що, що буде тут, подивимося, бо вже березень місяць, середина. Так що з кожним днем буде все теплішати і теплішати, і поки вони ще сплять, малесенькі, заморозків вночі майже не буде. Якщо й буде, то тут їх захистить трава. От, і будемо, коротше кажучи, спостерігати, що буде із цього мого експерименту. Добре, як щось виросте, вже буде приємно ходити іноді і наглядати за цими посадженими саджанцями. Ну ось на цьому поки і все.